Тут їх багато, штук 10, мабуть. І буду складати в них ось такі бутербродики, зроблю з ковбаски, сиру, і хлібчик в мене вже нарізний. Взяла собі такий ніж, бачите, з зубчиками, щоб потоньше відрізати ковбаску для зручності. На ковбасі є такі, бачите, маркування, вона як нібито проградуйована для зручності нарізання, але мені здається, що вона дуже широка і треба ще її десь навпіл поділити. Ну, зараз я буду пробувати, що вийде, подивимось. Все ж таки вирішила робити, як тут проградуйовано. Роблю такими ось шматочками виходить. Не дуже широко вийшло. Так, два вже готові. Я без масла, без такого вершкового роблю звичайні, тому що в дорогу, щоб там нічого не потекло, не зіпсувалося в дорозі. Зробила такі бутербродики, вони всі різні, де є сир, де є і сир, і ковбаска. Ось так. Коротше, зараз я буду от всі пакети зіп складати і вже відправляти до холодильника, а потім вже перед тим, як від'їжджати, вже покладу в торбинку собі в дорогу. Хочу зробити такий маленький лайфхак. Беру соломинку, звичайно, встромляю її в пакетик. Притискаю і забираю повітря. Ось так зробила. Вийшло нібито. Виглядає ось так.
У мене ще є яблучка, зараз я їх помию, щоб нічого вже вдома не залишати. І в дорогу буде що поїсти. Такі, знаєте, типу як, ну, голден, не голден, може гала. Такі яблучка. Хочу я приділити вашій увазі такий момент, що от це мої сережки золоті. Зараз я їду, збираюся на море, і мені доведеться їх зняти, тому що море, знаєте, бере свою оплату за відпочинок, і можна їх десь загубити там у морі і вже розпрощатися навіки з ними і більше не знайти. І ось я буду одягати сережки, це в сріблі вони. Колись у мене було відео, як я їх перероблювала, здавала тут в ювелірну майстерню і вже по моєму ескізу робили в сріблі, з мого срібла. Ось це не дуже дешево. Здається, десь 2000 щось так вийшло з моїм сріблом. Ось тут дуже гарна, бачите, петелька сама, застібка англійська. І вони не дуже легенькі, я вам скажу. І в них не дуже зручно спати, але вони виблискують суперські. Це звичайний камінчик, дуже гарна у нього оправа. Тобто це не хрусталь, це не якісь там, знаєте, як він кажуть, сваровські, да, камінчики бувають там цирконні, це звичайне скло, але в дуже якісній, такій от зроблена огранка якісна. Ось я їх одягну і хочу ще одягти, колись мені Ромка дарував ось такий браслет. Тут так само гарні камінчики, і він з золотими напайками йде, бачите? Камінчики вже я не пригадаю, як вони називаються. Ось, ну, вони дуже гарно виблискують і під синій колір, і під малиновий, і під фіолетовий, підійдуть до будь-якого вбрання. Ось таке я одягаю, і на мені буде хрестик і сріблява така підвісочка у вигляді трьох сердечок. Все. Зняла свою каблучку, ось цю, це кераміка, я колись так само показувала відео. Я боюсь її з собою, ну, на собі вести, тому що її не можна стукати, грюкати, ну, коротше, там, знаєте, буде посадка йти, може там десь чемоданом зачеплю її, і вона у мене лусне, коротше, ну, нехай залишається вдома, тому що така, знаєте, каблучка, котра, ну, ліпше її залишити вдома, ніж брати з собою. І одягла я таку звичайну собі ось таку. Ось так буде виглядати моя рука. Я дуже полюбляю збирати щось таке собі на згадку про місця, де я відпочивала колись, ще маленькою була, і в підлітковому віці. І ось я знайшла, бачите, які маленькі-маленькі ось Із срібла зроблений, це такий на ланцюжок чіпляється, ну, підвіска, кулончик такий. Брала його, ще мені 13 років було, коли я відпочивала в Санкт-Петербурзі. І я ось дивилася, що радять тим, хто подорожує, купляти в Болгарії. І там серед багато чого, що рекомендують придбати, є якраз таки срібло. Там дуже гарне воно, нібито так. Ну, подивимось, як воно буде. Так, ми з Данилом були в магазині, де багато-багато риби різної. Купила таку рибку, важить вона 202 грами. Не пригадаю, як вона називається. Щось по типу ляща. Така, нібито на таранку схожа, але це не таранька, а щось по типу ось як лящ. Да. І сказала, що буде тут він всередині з ікрою. Хочу трошки підморозити зараз, покладу в морозильну камеру, він підмерзне трошки, і потім я його так обгорну ще в пакет і покладу собі кудись у валізу його. Купила ось такі, знаєте, штучки для зберігання щіток зубних. Покладу сюди, ну, вони не дуже дорогі, скільки там вона, 11,90 в копієчки брала. Була в Ватсоні немає, була в Просторі немає, десь в Єву я ще заходила, а ось знайшла в копієчки, ну, нібито дрібничка, а знайти було дуже, знаєте, складно. Буду класти туди зубну щіточку з собою. Той паперовий пакет з рибою я поклала в звичайний такий одноразовий пакет, і загортаю ось так в рекламну газетку і відправляю ще, може, в один пакет і відправляю в морозильну камеру. Придумала зробити скотчем, обкрутити і все. І так буде, мені здається, суперово воно триматися і не буде розгортатися. Це мого Данила рюкзак, я його випрала перед поїздкою, приготувала, поклала сюди, поки що він порожній. Перед виходом, да, за півгодинки я налью сюди окроп, наповню його термос. Є ось такий сачок, наш сік це окремо для Софії персикове, яблуко персикове. Вона його дуже полюбляє і раніше постійно ми його брали в Маріуполі. А це для мене і для Данила. Їх два, вони однакові. Яблуко, морква. Яблучно-морквяні вони. Так, далі. А потім я кладу туди на перекус до кави ось таку халву. Ось три штучки. А потім на ще другий перекус я кладу ось такий, по типу як печиво. Раніше такий Артемон був, потім Суперконтік, хто пригадує. Фріфі, якось так назва його. Це я покупала в АТБ. Кокосове для Данила. І ось такі два з арахісом.
Так, ще ось такі серветки я покладу сюди, звичайні, там може десь щось підтерти. І ось таку, тут їх три штучки, так само кокосова, це для мене одна. І може там Данька з'їсть дві, може щось залишиться. Коротше, в дорозі буде в нагоді. Зараз я покладу в пакет ось такі яблучка, я їх помила зранку, і вони в мене вже обсохлі, висохлі. Так, ось такі желейні цукерки кладу сюди так само, щоб не нудило в дорозі. Ось такі одноразові картонні стаканчики для кропу, щоб робити каву. Ось така шоколадка. Якщо ми все це не з'їмо за сутки, в дорозі будемо, в 5 годині ранку ми виїжджаємо, то залишиться, нехай вона залишається. Нас ніхто не змушує все їсти відразу. І ось такі вологі серветки, протерти руки. Ось такі цукерки на паличці. Лоліпоп з жуйкою всередині, там їх 9 штучок, вони всі різні. Яблуко, я не знаю, там strawberry чи що там, а ні, bubblegum смак рожевий і жовтий це зі смаком, мабуть, ананас чи щось таке, я не знаю. Коротше, по 3 штучки на кожного із нас. Ось такі цукерки ще. Якщо залишиться, то будемо там їсти все це. Я показую, ну, я кладу сюди, а що залишиться, то будемо вже доїдати в Болгарії. Ось, і взяла на всякий випадок такі собі одноразові поклала рукавиці. Далі це пакети для сміття з собою. Зараз окремо покажу там відеообзорчик. Ну і все виходить. І бутерброди будуть тут лежати. Все. Вода окремо, дві пляшки для мене і для Данила, Софія свою забрала. Так, тепер що стосовно мого чемодану, що я поклала сюди декілька футболочок. В деяких я буду ходити по кімнаті, а в деяких я буду на вулиці гуляти. Так що раз помаранчева, рожева, і тут ще третя, четверта, біленьке, п'ята і шоста. Шість футболочок, так, серветки ось такі, це на кухню покласти. Я ж не знаю, там, де будуть знаходитись магазини, куди ходити, ну, на перший час. Така каша, хвилиночка, запарюється дуже швидко окропом і все добре. Не стояти, не виготовляти, а більше може віддихати і гуляти на свіжому повітрі, ніж стояти у плити. Так, далі. Далі такі солодощі. Це я і дещо там дяді Вані, ну, на такий гостинчик, і дітям собі. Далі це чай лаваре, тут 5 смаків мій улюблений, і такі серветки вологі. Там покласти десь в туалеті або в ванній кімнаті. Так, ну це речі гігієнічні. Ось взяла. Так, серветки.
Ще я взяла так, такі і такі собі нічні засоби гігієни для жінок. Далі кава, ось така я полюбляю в АТБ, крема, дві пачечки. І діти будуть так само зі мною пити каву. Так, тут дві шоколадки я завернула в одяг, це штанці новенькі. І ще ось такі червоні, це каплі, ходити по вулиці. І, ну, ці спати. На 2 тижні десь ми будемо там до 11-го знаходитись в Болгарії, тобто на 2 тижні двоє штанців мені вистачить. Ось така новенька губка для купання, парео. Що ще? Це від опіків по типу пантенола, щось таке. Ось це милко, я це дістала з коробочки, щоб воно, ну, менше займало місця. І милко ось таке дитяче. Це з подорожником і це якесь з чередою. І ось таке дитяче так само. Так, губка для посуду. Така, знаєте, так, це рушник купатись, рушник кухонний. Раз, ну, для обличчя можна використовувати, і кухонні, отакі маленькі. Можна один кухонний, а там другий там ноги витирати. Коротше, так, тепер взяла я такий інтимний гель для душу, це для волосся мити шампунчик, це мити посуд засіб і це жидке милко таке мити руки. Ну, просто на раковину поставлю. Ось, і купальник, і ще так, тут так само потроху гігієна. Такі футболочки більш святкові, якісь такі зі стразами, не знаю, оцю, може, я не буду брати. І так само, може, цю я не буду брати, багато виходить футболок у мене. Так, це ця сторона. І переходимо на інший бік. Так, це торбинка, я її випрала, щоб ходити кудись за хлібом, там, ну, щось таке. Ось, декілька у нас на три особи я взяла на себе і на дітей декілька пачок по типу як мівіна, така вірмішелька швидкого приготування. Далі такі пакети для сміття, вони невеликі, 35 літрів, 30 штук. Далі кава, це треба покласти до Дані в рюкзак. Далі це булгур буде і басматі. Басматі такий великий, а тут його 800 грам виходить, і він, бачите, як в пляшці з пластиковою кришкою. Так, булгур, такі спагетті.
Ось, вудочка Данила, папір туалетний 3 пачки на перший час вистачить, а потім я знайду там магазин і щось придумаю. Ось гречка ось така, кілограмчик, це для каш. Ще поклала ось такі пластмасові чашечки, і там, ну, щоб може з собою там щось пити на пляж. І там всередині така пляшечка скляна, щоб насипати з собою з Болгарії пісочок для спогадів. Так, і стожар, масло по типу олейна. Все. Тут я поклала собі ліки, і тут у мене все, що я вам показувала, це стосовно косметики. Ну, все, нібито. Щось ще, якщо буду доповнювати, буду класти перед виходом на вулицю вже. Клала спідню білизну, жінки мене зрозуміють. Натільні речі, котрі там мені знадобляться, 3 штучки всього, пакет і все. Мені там вистачить на перший час. Так, приготувала я Соні, Дані і мені. Це шлях буде до Болгарії, нам по 2 рази на кожного попити каву. І поклала ось таку виделочку, щоб розмішати в паперовому стаканчику попити. І на зворотній шлях так само нас на 3 особи, Соню, Даню і мене, так само 6 пакетів вистачить, щоб не витрачати зайві кошти на каву, там дуже вона дорога, я знаю. Хочеться, але на все не вистачає коштів, знаєте, тому беремо з собою економ-варіант. Такі ліки, то норму, це від високого тиску, там ще є парацетамол всередині і пенталгін від головного болю. Далі ібупрофен, це по типу нурофена, щоб зменшити, знаєте, коли високі піднімається температура у дітей, да, і у дорослого. Так само, ну, від високої температури допомагає, засіб дуже класний. Це якщо пластир ножку хтось розітре, нехай буде. І цитрин, там ще це від алергії, якщо комаха вкусить, і там всередині ще є цей засіб валер'яна, болгарська, до речі, заспокійливий засіб. Ну, таке саме-саме взяла, то що першочергове. Ще взяла ось такий засіб нітроксолін. Колись я пірнула у холодний басейн, це було в Туреччині. І оцей препарат, він би мені дуже сильно допоміг, якщо б він би був би у моїй аптечці тоді зі мною. Але якось минулося тоді, а зараз я вже, знаєте, стріляний горобець, і я вже знаю, що це треба жінкам з собою мати, якщо якесь є запалення після холодного басейну.
Та норма, це від тиску високого, я тільки що казала. Я дві таблетки покладу з собою в сумку і залишок покладу в чемодан. Нехай там лежить з усіма ліками. В аптечку покладу собі. Така у мене старенька ще з Маріуполя залишилася. Ну, по типу як косметичка по типу. Да, там ще такі вушки чистити, палички. Коротше, все це складаю. Ще ось таке я забула вам показати так, вугілля. Далі німіт ось такий. Якщо зуб заболить або ще щось, там у мене спина болить, грижа, то знадобиться. І пенталгін показувала вам. Так, і валідол. Ось. Валідол я з собою беру. Колись у мене таке було, що ми їхали з Києва до Маріуполя, на залізницею добиралися. І у мене щось затисло в серці, і не було валідолу, ну, не було ні у мене, ні у провожатой вагона, у провідника не було. І, коротше, якось мені так було страшно, лячно сталося, що не було таких ось пігулок. Тобто, ну, зараз вже знаю і беру з собою. Такий засіб Копрінеса.
Надевать наушники.
Це мені призначила лікарка тут в Луцьку пити. Каже, це засіб від тиску для, ну, молодшого покоління. А амлодипін і та норма це вже більш для літніх людей. Ще сірники покладу, тому що я не знаю, яка там плита, або газова, або електро. Так, Данила чемодан, це зверху я поклала це спіднє, натільні речі такі, футболки. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Це і спати, і ходити, і гуляти, там різні вони. І тут ще чотири тут футболочки, так само різні вони. Так, ось такі я плавки купила. Йому 350 гривень на ринку на Варшавському, новенькі, з бірочкою. Ось він навіть не плавав в них на озері, там де лебіді. Ось, і ось такі шортики. Вони як такі, знаєте, морські. Пам'ятаєте фільм «Один дома», як він казав, можна я стрибну бомбочкою в басейн? От, по типу таких. Ось вони. Такі коштують на Данила вік 450 гривень. Так само брала на Варшавському ринку. Новенькі з бірочкою. Ось, і ще такі шортики. І він буде ще в штанах їхати. Ще там є шорти, не знаю, якщо він захоче, то можна ще додати сюди ще шорти. Ось другі шорти Данила. Він був в адреналін парку в них. Він декілька разів, раза два-три їх одягав. Ось все.
Все нібито ще плавсостав я купила йому. Ось таку подушечку і ще ось такий надувний круг. Зараз все сюди запихаю, нібито все. Ще поясковий магніт він хоче взяти з собою, щоб там щось подоставати з води. І такі ось пакети, торбочки, все. Мені здається, що все не влізе. <laughs> Ну, він ще хоче свій капелюшок, таку кепку свою чорну покласти, а куди? Ну, нехай, може, вже одягає і буде в ній в автобусі їхати. Тому що вже нема куди покласти. Він же ж не резиновий чемодан. На жаль. Вирізала ось такі сліди, 38 розмір, це шльопки, а це мокасини. Такий більш осінній демісезонний варіант, осінь, весна, а це більш шльопки на літо. Ось це я хочу взяти мамі, якщо я там знайду взуття, ну, як я буду без неї брати, без примірки, то я зробила собі такий, знаєте, примірничок. Ще я взяла ось такий собі органайзер, купила. Я взяла його ще десь 1,5 роки тому. Закордонні паспорти, тут гроші і такий нотатничок, що в мене є маленький. Тут ручечка в мене лежить. Коротше, не пригадую, скільки він коштував, брала його, кому цікаво, в просторі. Зараз я не знаю, продається він чи ні, а це було 1,5 роки тому десь так.